Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Account. Продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС Бухгалтерія. І сьогоднішня наша тема – внутрішнє та зовнішнє сумісництво в програмі БАС Бухгалтерія КОРП. Відповідно до статті сто другої Кодексу законів про працю України, сумісництвом вважається виконання працівником, крім основної, іншої оплачуваної роботи на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час на тому самому, це внутрішнє сумісництво, або на іншому підприємстві, це зовнішнє сумісництво. І це основне у вільний від основної роботи час. Тому що ми з вами вже розглядали суміщення, і там робота, обов'язки виконуються на протязі робочого часу по основному виду зайнятості. Посилання на відео про суміщення я вам дам в описанні до цього відео. Для оформлення роботи по сумісництву тут ніяких нормативно-довідкових налаштувань не потрібно. Вони збігаються, співпадають з усіма нормативно-довідковими даними для основного місця роботи, тобто для основної зайнятості. Там лише е, одне, е, одна різниця, що вид зайнятості у нас буде інший. Я вже підготувала е, карточки співробітників. Пам'ятаєте, що як ми робимо з вами? Ми заходимо до кадрів, фізичні особи, і в фізичній особі сьогодні буде в нас Роксолана, наприклад, Коротченко Віталій Борисович. Карточка фізичної особи завжди одна, тобто ми можемо оформляти декілька договорів, наприклад, основна робота і внутрішнє сумісництво, але е, а співробітників карточок має бути стільки, скільки договорів будемо складати з цим співробітником. Тобто можна звільнити співробітника, прийняти на нове місце роботи потім колись, може, через деякий час. Або, наприклад, як сьогодні ми розглядаємо Коротченка Віталія Борисовича, ми приймемо на трудовий договір на умовах внутрішнього сумісництва. Тобто, ще раз нагадую, це робота працівника за основним місцем роботи за сумісництвом на одному й тому ж підприємстві. Для того, щоб прийняти його на іншу посаду, я, звичайно, веду посади.
Я вже, вірніше, ввела посади, і зараз ми з вами подивимося налаштування та довідники і подивимося посади співробітників. Так, де в нас ці посади, зараз глянемо. Вірніше, налаштування та довідники по зарплаті, я чомусь завжди, мені здається, що це повинно бути в кадрах. Так, і відкриваємо довідничок посади. Тут я ввела нову посаду, пам'ятаєте, що ми робимо підбором з класифікатора. Просто відкриваємо потрібну папку і там можна ось стати на е, цю колоночку, де професія, і потім пошуковиком, наприклад, написати якусь посаду і знайти. Додаємо в посади. Чому саме класифікатор, пам'ятаєте? Тому що все тут потім у нас заповнюється, що необхідно для звітності. Ось я зробила інженер з охорони праці. Бачите, так? Інженер з охорони праці. Це буде наша посада для внутрішнього сумісника. Тепер нам необхідно прийняти на роботу. Ну, карточку я вже зробила, пам'ятаєте, ми через фізичну особу натискаємо «Робота», потім нове місце роботи і е, приймаємо. Е, і сформувалась картка співробітника. Я зайду тепер в карточку співробітника, бо вона вже в мене сформувалась, я наперед зробила. Коротченко Віталій Борисович, ось ви бачите, тут посади немає. До речі, зверніть, будь ласка, увагу на довідник співробітників. Тут отак от візуально все видно, чи прийнятий співробітник, коли прийнятий і стан роботи, чи, наприклад, він уже звільнений. Заходимо ось сюди в другу карточку, тобто в іншого співробітника. І натискаємо кадровий облік. А, тут ще немає, значить прийняти на роботу. Прийняти на роботу. І приймаємо на роботу цього співробітника, наприклад, з першого нуль сьомого. До речі, перед тим, як приймати на роботу, обов'язково, так як це у нас БАС, Бухгалтерія КОРП, нам необхідно зробити штатний розклад. Заходимо в кадри, я вже теж зробила, тому я так перескакую трошечки. Так, штатний розклад. І ось тут, так як у нас ведеться історія штатного розкладу, пам'ятаєте, що через головне кадри ми там натискали, що ведеться історія штатного розкладу. Документи, що змінили. І ось на перше нуль шосте я зробила е, затвердження штатного розкладу. Затвердження штатного розкладу. Головний бухгалтер водій. Зараз я подивлюся, виясню. Ні, я планувала з першого січня, тому я з першого січня і зробила. Ви бачите, що в нас є директор, головний бухгалтер і інженер з охорони праці. Тут ми вказуємо з вами всі потрібні дані, тобто оплата по окладу з п'ятнадцяти до вісімнадцяти тисяч, так? І також е, е, зробили ми додатково тут про відпустку і все. Тепер у нас є вже ця посада, ми можемо прийняти. І подивіться, будь ласка, що це інженер на основному підрозділу. Давайте зробимо прийом на роботу, хоча ви вже це знаєте, значить, штатний розклад у мене є. Прийом на роботу приймаємо з першого нуль першого, так? Тут також прописуємо це то дата документу, а це ми прописуємо, коли приймаємо. Роксолана, Коротченко, вибираємо основний підрозділ і посада. Показати всі, і в нас є інженер з, з охорони праці. І подивіться уважненько, будь ласка, одразу ж у нас програма прописала вид зайнятості внутрішнє сумісництво, тому що програма відслідковує. Якщо людина вже в нас працює на підприємстві, то це буде не вид зайнятості, не основне місце роботи, а внутрішнє сумісництво. Ми можемо змінити тут, звичайно, на зовнішнє, якщо ми, наприклад, хочемо прийняти... А, на зовнішнє вже не можна, тому що, а, ну да, зовнішнє по цій не можна. Так, і графік роботи, п'ятиденка виберемо. Ось і все. Провести та закрити. Так. А тепер нам необхідно ще розглянути прийом на роботу зовнішнього сумісника, тому що, щоб ми потім змогли нарахувати зарплату. І далі будемо розглядати. Так, а зовнішнім сумісником я, наприклад, візьму головного бухгалтера. Він у нас працює, ну це вже ми зробимо, наприклад, в лютому. Зараз нарахуємо зарплату, подивимось, і в лютому ми з вами зробимо вже зовнішнього сумісника. Пам'ятаєте, що зовнішнє сумісництво – це робота на різних підприємствах. Тобто на одному має бути основний вид зайнятості, а на іншому вже буде зовнішній. До речі, ми можемо, ну, не, немає необхідності брати дозвіл, брати згоду у підприємства, де ми працюємо по основному місці роботи, що ми хочемо ще десь. Цього в законодавстві не прописано. До речі, потрібно, звичайно, вивчити ще законодавство, тому що не завжди можна оформляти ем, роботу по сумісництву. Там є свої передбачені такі е, заборони. Коли, наприклад, шкідливі умови праці, то не може людина працювати і там, і там, тому що це буде шкодити здоров'ю і це заборонено законодавством. Також не можна, наприклад, керуючому персоналу може робити там деякі види роботи. Теж є прописані в законодавстві. Це вже, я думаю, вивчите самостійно.
Зайдемо у співробітника, який вже працює в організації, і тут є гіперпосилання «Кадрові документи». Ми можемо створити кадрове переведення. Дивіться, тут є можливість у програмі кадрово перевести. Ну, це я вже зроблю в лютому. Так? Е, значить, пропишемо тут лютий, перше лютого документ, і тут теж лютий, перше люте. Так, і ось тут, коли ми поставимо галочку «Перевести на інший новий підрозділ», то є можливість змінити вид зайнятості. Програма дозволяє. Ви бачите? Але якщо ви вивчите законодавство, то побачите, що коли ми переводимо співробітника на інший вид зайнятості, то обов'язково необхідно зробити звільнення спочатку, розрахувати повністю всі виплати, все зробити, аж потім можна прийняти вже якби нового співробітника на новий вид зайнятості. Тобто зробити ми можемо, але це буде суперечити чинному законодавству. Тому ми так робити не будемо. Ми з вами створимо звільнення. Ні. І створити звільнення. Ось тут можна, бачите, в кадрових документах все зробити. Так, щось довго воно хоче. Так, щось довго воно думає програма, і тому я за кадром прописала дату документу першого нуль другого за лютий місяць, вибрала співробітника і організація за замовчуванням, тому що я її вибрала основною в налаштуваннях довідника організації. Програма зразу ж зробила компенсацію невикористаної відпустки, розрахувала. Ми можемо побачити, як працівник використав відпустку. Ось ви бачите, що за січень місяць у нас нарахувалося людині два дні відпусточки. Це ми можемо побачити. Потім е, натискаємо, або програма сама розраховує, так? І можемо подивитися, що програма нарахувала цьому співробітнику. Нарахування та утримання закладочку відкриваємо, і ви бачите, що тут нараховано у нас в основному підрозділу ще зарплата і також компенсація відпустки за два дні. Провести та закрити. Добре, документ звільнення в нас є. А тепер переходимо до оформлення зовнішнього сумісництва. Закриваємо ці карточки. І в співробітниках ви бачите, що якщо ми оновимо дані співробітника, ось тут є таке «оновити», і ви бачите, що для Кушнір Світлани Миколаївни, головного бухгалтера, вже стан Звільнення. Я зробила нову карточку таким же чином, як і через фізичні особи, можна просто додавати тут, і воно пише, є така фізична особа, і теж можна вибрати. Це ви вже знаєте, дуже є багато способів. Ну, давайте використаємо вже готову карточку. І тут ми з вами прописуємо прийняття на роботу. Прийняти на роботу. Хоче Кушнір Світлана Миколаївна на цю роботу, але за зовнішнім сумісництвом, тому що вона по основному місці роботи буде робити на іншому підприємстві, а тут вона залишається, наприклад, зовнішнім сумісником. Прописуємо дату документу, приймаємо ми вже з другого числа. Чому з другого? Зараз я вам покажу. Тому що, якщо ми візьмемо звіти по кадрам, через кадри, звіти по кадрам, і виберемо там звіт заповненість штатного розкладу. І, наприклад, ми зробимо ось так от за січень, ні, в лютому ми ж робили, да, на перше лютого. І організацію виберемо, звичайно. Виберемо Роксолану. У звітах воно чомусь не вибирає. Так, першого нуль другого сформувати. І подивіться, у нас є штатний розклад, пам'ятаєте, да? Затвердження ми з вами дивилися, і там є у нас три посади. Посада директор і головний бухгалтер, і інженер з охорони праці. І ви бачите, що всі три посади зайняті, тому що програма розуміє, що на перше число працівник ще прац... співробітник ще працює. Тобто ми йому і заробітну плату за перше лютого дали. А от коли ми зробимо вже з вами, коли ми звільнили першого, візьмемо на друге сформувати, то ви побачите, що ця посада буде вакантна. Тобто обов'язково ми можемо прийняти головного бухгалтера, бачите, вже вакансія з'явилася в нас, ми можемо прийняти головного бухгалтера лише другого лютого, тому і друге лютого. Посаду вибираємо головний бухгалтер. Вибираємо графік роботи. Тут я зробила п'ятиденку перший варіант, тому що основною умовою є те, що нам необхідно, щоб годин було, працював співробітник у години якісь вільні від основної роботи час. Тому він тут не може на повну ставку, ну давайте дві години кожного дня там, чи чотири, як ви вже собі зробите. Але подивіться тут, де графік, у нас є, ви бачите, я вибрала неповний робочий час, але ще одну позицію я не вибрала, щоб воно пропорційно рахувало час. Зараз ми протестуємо і потім а, з вами зрозуміємо, що нам потрібно зробити. Так, п'ятиденка дві години, тут уже в нас зовнішнє сумісництво. Бачите, програма зразу не пише, бо вона не бачить, що він працює десь. Так, головний бухгалтер двадцять п'ять тисяч, оплата праці, ось ви бачите, все розрахували ФОП і е, відпусточка, все. Записати та закрити. Прийом на роботу другого нуль другого. А, бачите, добре, що дату прийому ще От, була б зробила. І думала, що таке. Так, друге нуль другого. Провести та закрити. Зараз я за кадром нарахую зарплату, і ми з вами побачимо. Ось ви бачите, що Кушнір Світлані Миколаївні ми нарахували за лютий місяць, ось вибрали, без одного дня майже її оклад. Тому що, в чому ж причина? Тому що ми вибрали не той графік, ну, тобто не так налаштували графік. Давайте зайдемо. Зарплата, налаштування та довідники, ще раз вам нагадаю, графіки роботи. І ось дивіться, тут, де е, перший варіант, де я, який я вибрала дві години, я тут з вами, отут, де властивості графіку, не вибрала рахувати норму часу за іншим графіком. Я залишу поки цей графік, просто хай він буде для прикладу, а ось цей я вже зробила вірно. Змінити. І ви бачите, що тут я вибрала рахувати норму часу за іншим графіком і вибрала п'ятиденку. І тепер я просто заміню цей графік в документі і потім нарахую заробітну плату. Подивіться, будь ласка, я в штатному розкладі, якщо ми візьмемо штатний розклад, документи, що змінили штатний розклад, у нас це за перше січня, я тут графіка роботи, по-моєму, не вибирала. Бачите, порожньо. Я спеціально це зробила, це не обов'язкова позиція, тому що графіки роботи ми можемо постійно вибирати якісь інші, і тому я їх не затверджую, наприклад, за штатним розкладом. Але якщо ви знаєте, що точно буде у вас, наприклад, п'ятиденка, то ви можете, звичайно, вибирати. Я тут спеціально це зробила. І тепер я просто заходжу в карточку співробітника. Бачите, вже написано, що цей наш уже інший співробітник Кушнір Світлана Миколаївна вже прийнятий на роботу. І тут у прийомі на роботу ми можемо знайти цей документ через посилання кадрові документи. Заходимо в прийом на роботу і отут, де у нас графіки, ми вибираємо вже п'ятиденка, просто інший графік, дві години. Отак от, провести і закрити. Зараз за кадром я нарахую, щоб вас не відволікати, і подивимося результат. Так, все нормально. Ви бачите, що вже заробітна плата у нас зменшилася в чотири рази, так, так як в нас там десятигодинний робочий день, а тут у нас, чи як там, ну да. От. І так само, звичайно, для Коротченка Віталія Борисовича можна було зробити інший графік для його іншої посади, інженер з охорони праці, тому що, звичайно, по вісім годин він цю роботу не може робити, тому що він зайнятий на основному, в основному місці роботи. Все. Ось на цьому все. Я думаю, буде все вам зрозуміло про сумісництво. Ще раз нагадую, що за суміщення я вам посилання про це відео дам в описанні даного відео. Я бажаю вам успіхів, чекаю ваших відгуків, чекаю ваших запитань, миру і здоров'я всім нам!